Дуже на це дивитися, що діти мають страждання. Я розумію, треба жити своїм життям. Багато з вас позабули про війну, багато хто вже за кордоном абстрагірувалися від цього. В Цей же момент дуже багато російських солдат от знищують купу дітей, і бачите, що з ними роблять. І це ж тільки те, що ми бачимо. Цей Рома. Я знаю особисто там з Лондона кінорежисера, який зняв про нього фільм, Вони були на багатьох кінофестивалях. Там всі на фестивалях ридають, співчувають, співчуваємо України, Тільки Україні з цього нічого. Віться Ні, в європарламенті. Люди просто ридають від цього. Слухають і ридають. От вони сидять і кажуть, давай ми допоможемо Україні. Поки всі в Європарламенті більшістю не проголосують. да, ніяку допомогу не відправлять. А там сидить і Орбан, і П'ята російська колона, і вони воду мутять там страшно. Тобто, то, що там хтось поспівчуває, і, Боже Боже, як. Як можна на жаль, нічого не вирішує. На жаль, ми оце тільки дивимося, як всі плачуть співчувають, як калічать наших дітей рашка, Як ми бачимо, як люди забувають про те, що відбувається в Україні, бо не розуміють, уже, як на це впливати, бо бачить дуже багато проблем з усіх структур, і дуже прикро на це дивиться, що діти мають страждати через цю дебільну рашку в першу чергу, а в другу чергу, що відбувається у нас. Здесь. Є при владі дуже класні такі люди. Але на кожному місці якийсь дурачок, як це викорінить, щоб ви розуміли, це наслідок Совєтського Союзу. Хто там скучає за цим савком? От воно, Міндіч, наприклад, взяв непонятно, скільки там тих карбованців і десь спітляв. В той же момент сидить десь якась тітка, директор ларька і діла все те саме, просто в мелких количествах. Це величезна проблема українців. Якщо ми не хочемо бачити такого, нам треба починати зараз самих себе, брати і мінятися, іначе без шансу. Взагалі. Дуже співчуваю ромі, всього його сім'ї величезний привіт, ви великі молодці.